Вітаю! В етері «Епізоди». І з вами я, Максим КУРОПАТЕНКО. Не кавою однією. Де у Києві можна відкрити для себе чайну культуру? Чи безпечним буде купання у столичних водоймах влітку цього року? Хто став новим секретарем ер ен бе о та чому обвалився міст у Балтіморі? Про це і не тільки, далі у випуску. Росіяни повернулися до масованих обстрілів українських міст. двадцять другого березня ворог завдав найбільшого удару по українській енергосистемі. Найбільше постраждали Харківщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина та Кіровоградщина. У Кривому Розі, Харкові та на Сумщині було запроваджено графіки аварійних відключень. Одним із уражених об'єктів стала Запорізька Дніпрогес, найбільша українська гідроелектростанція. Загрози прориву дамби немає, проте станцію було суттєво пошкоджено, а на її відновлення підуть роки. Сильно постраждала і Харківська ТЕЦ п'ять, яка втратила основні потужності. Живлення Харкова зараз відбувається за рахунок інших регіонів. Володимир Зеленський звільнив Олексія Данілова з посади секретаря ер ен бе о. На його місце було призначено Олександра Литвиненка, який з липня двадцять першого року очолював Службу зовнішньої розвідки України. За словами президента, Данілова переведуть на інший напрям роботи, проте який – невідомо.
Загалом очікую зміцнення стратегічних можливостей нашої держави прогнозувати і впливати на процеси, від яких залежить національна безпека нашої держави.
Якщо ви не п'єте каву чи шукаєте її заміну, або просто втомилися від безкінченної кількості кав'ярень третьої хвилі, є хороші новини. Відкрийте для себе чайну культуру. Далі про те, де на Подолі смакувати цим напоєм, в сюжеті Анастасії Кокалко та Маринки Радзієвської.
Чайна культура в Україні стрімко набирає обертів. Чай впевнено стає частиною міста зі своїми локаціями та естетикою. Естетика – це якраз те, чого цьому місцю не бракує. Знайомтесь, чайна на Спаській тринадцять.
Це унікальне місце ви не побачите в топах «Куди піти Київ». Та люди, які тут працюють, вивели культуру споживання чаю на новий рівень. Це справжній ритуал – зібратись приємною компанією на чайну церемонію. Втім, чай – не єдина особливість Спаської. Тут можна і в шахи пограти, і віртуально політати на дронах, і навіть зайнятися спортом в самосаді, який тут через парканчик.
Дуже важливо, типу, елемент в чайній історії, наприклад, там, типу, посуд.
Чайний експерт, або як він себе називає тіджей Яніс, поділився з нами тонкощами заварювання чаю та розкрив концепцію закладу.
До посуду особливо ставлення, коли до посуду, наприклад, квіточку тримаю, а чайничок так його. Е, чайна ця історія, робити її максимально, знаєш, типу, такою не снобською, це не такий, типу, дзен благосний, що ми такі от, типу, особливі, а навпаки, щоб це робити максимально, типу, доступною, пояснювати, щоб, особливо для студентів, щоб у мене таке одне з бажань, щоб люди менше пили алкоголя, а більше чаю, тому що стан від чаю можна, насправді, він е, розганяє і пре набагато більше, ніж там алкоголь чи трава, скажімо. А
З настанням тепла відвідувачі можуть насолодитись напоєм на свіжому повітрі на терасі. До слова, цей чайний дворик тривалий час був просто сміттєзвалищем. А потім Яніс та його команда загорілись ідеєю зробити з нього чистий та затишний закуточок. Тож сюди частенько навідуються і студенти, і батьки з дітьми. Марина РАДЗІЄВСЬКА та Анастасія КОКАЛКО спеціально для епізодів.
Масова стрілянина і пожежа у Москві. Представники ІДІЛ відкрили вогонь на концерті пропутінського гурту «Пікнік». Інцидент стався у концертній залі Крокус Сіті Холл двадцять першого березня. Після цього у Т Р Ц спалахнула пожежа. Ем ен ес Росії повідомляє про сто сорок трьох загиблих. Незважаючи на те, що Ісламська держава ІДІЛ взяла відповідальність за теракт на себе, Москва і її сателіти шукають, як перекласти провину на Україну. Так, голова російської Еф Ес Бе і секретар Радбезу Росії заговорили про український слід. Начебто, атаку радикальних ісламістів допомагали готувати українські спецслужби. Путін, який раніше звинуватив Україну, нібито вона готувала коридор для втечі бойовиків на свою територію, тепер виступив із новою версією, заявивши, що за виконавцями буцімто стоять замовники, згадавши тези російської пропаганди про київський режим. Купальний сезон уже скоро. Але наскільки воно безпечно купатися в Дніпрі у двадцять четвертому році? Про це та більше у матеріалі Назара Степанюка та Олега Тимошенко.
На вулиці стає все тепліше і тепліше. Все більше сонечка з'являється на небі, і багато киян скоро будуть думати про те, як би освіжитися в прохолодному Дніпрі. Але наскільки це безпечно купатися в Дніпрі у дві тисячі двадцять четвертому році? Про це ми поговорили з експертом-екологом Юрієм Мощуком. Пан Юрій вважає, що в Дніпрі купатися можна, але дуже небажано. І причина цьому – це регулярні викиди відходів у річку.
Ну, дивіться, основна причина забруднення поверхневих вод – це скиди промвідходів. сорок відсотків з них взагалі нормально не очищуються. Ну, ще пестициди. Деякі з них були взагалі заборонені ще в шістдесятих роках. Фосфати також. Біда ще в нашій каналізації, яка перебуває, на жаль, в аварійному стані.
Експерт каже, універсального рішення, як очистити Дніпро, нема, адже причин забруднення багато. І допоки хоча б половина з них не буде вирішена, купатися на київських пляжах він не радить. Назар Степанюк, Олег Тимошенко, спеціально для епізодів.
В американському місті Балтимор, штат Меріленд, обвалився міст після зіткнення із вантажним кораблем. Контейнеровоз під прапором Сінгапуру саме виходив із порту. Він зачепив міст, унаслідок чого той секція за секцією склався і впав у воду. На переправі в цей час були машини, а також ремонтники, що виконували роботи. Рятувальники дістали тіла двох загиблих робітників, які були на мосту під час інциденту. Це громадяни Мексики і Гватемали. Ще четверо людей вважаються зниклими безвісти. Українська збірна з футболу отримала путівку на Євро двадцять двадцять чотири, здобувши перемогу над Ісландією у фіналі плей-офф відбору. Матч завершився з рахунком два один. Домашня гра нашої збірної відбулася в польському Вроцлаві. Хоча Україна була фавориткою поєдинку та володіла ініціативою, рахунок у першому таймі відкрила саме Ісландія. Проте вже на п'ятдесят третій хвилині після стрімкої контратаки Віктор Циганков з-за меж штрафного майданчика ісландців поклав м'яча у дальній кут воріт. Та левом матчу став напівзахисник англійського Челсі Михайло Мудрик. Після кількох нереалізованих атак м'яч таки опинився у воротах супротивника на вісімдесят четвертій хвилині. Цей гол і приніс перемогу збірній. Це всі новини на сьогодні. З вами був Максим Куропатенко та вся команда епізодів. До нових зустрічей!